Вітаємо! В цьому відео ми вам розкажемо про публічні закупівлі Prozorro. Prozorro – це система, де державні та комунальні замовники оголошують тендери на закупівлю товарів, робіт і послуг, а бізнес приймає участь для можливості продавати це державі. Тобто держава в особі окремих організацій зобов'язана здійснювати майже всі свої закупівлі через проведення електронних процедур. Щодня в системі проходять понад тисячі закупівель, адже держава купує майже все. Це і будівельні роботи та поточний ремонт, паливо та електроенергія, медичне обладнання, продукти харчування та багато іншого. Прозоро для бізнесу – це ринок в понад 700 мільярдів гривень, на якому купує більше 30 тисяч держзамовників. Все відбувається прозоро і без обмежень в доступі до закупівель, адже працюють рівні умови для всіх бажаючих учасників. Як продавати в Прозоро? Пропонуємо розглянути два способи. Публічні закупівлі Прозоро – це участь в конкурентних закупівлях, де учасник, ознайомлюючись з умовами тендеру, готує тендерну пропозицію та приймає участь в редукціоні. Для того, щоб виграти закупівлю зі своєю найкращою ціною та укласти договір із замовником. Prozorro Маркет – це швидкий спосіб закупівель для замовників, коли учаснику не потрібно щоразу готувати тендерну пропозицію, достатньо один раз пройти кваліфікацію на потрапляння в електронний каталог та чекати на замовлення по запитам цінових пропозицій. Про тарифи. З учасника справляється плата за подання пропозиції в закупівлю, а в Prozorro Market ви не платите за участь, а тільки відсоток від заключеного договору. Тарифи встановлені урядом. E-Tender вже понад 8 років підтримує роботу тисячі замовників та постачальників з усієї України. Ми прагнемо встановити з кожним користувачем довготривалі відносини, що базуються на взаємній довірі та вигоді. Перейдемо до переваг роботи з нами. Ми забезпечуємо постачальника повним набором сервісних та функціональних можливостей, що сприяють його успішній роботі в Prozorro. А саме, аналізуємо сферу учасника на предмет перспектив його продажів в Prozorro. Допомагаємо сформувати стратегію участі в торгах, аналізуючи досвід конкурентів. Забезпечуємо юридичними консультаціями, надаємо безоплатний доступ до єдиного в Україні навчального онлайн-курсу для новачків Prozorro, що розробила команда E-Tender. Супроводжуємо роботу учасника аукціону, ваш персональний менеджер 24/7 та багато інших додаткових переваг при роботі з нами. Якщо вас зацікавила інформація про e-tender або потрібні додаткові консультації, звертайтеся за контактами, що бачите на екрані. Долучайтесь в ряди успішних продавців разом із e-tender.